Черговий лікар травматології, якого ми викликали, не попереджаючи, прийшов за 1 хвилину 48 секунд.
В обласній клінічній лікарні тестують спеціалізований мобільний додаток «Knopka», запущений з метою контролю за вчасністю відвідування пацієнтів лікарями. Одним з тих, на кому її випробували, став травматолог Юрій Садовий.
Дуже зручно, коли не передається по телефону, дзвонять постовій медсестрі, постова медсестра шукає лікаря і тому подібне. Втрачається час. Зразу приходить смс, приходить повідомлення. По можливості зразу ми спускаємося, реагуємо в приймальне відділення.
Систему «Knopka» впровадили, щоб покращити надання екстреної медичної допомоги, каже директор обласної лікарні Віктор Ткач. Своєчасність оцінюватимуть, враховуючи, до якої з трьох груп відноситься конкретний пацієнт. Пояснює, до червоної групи належать ті, чий стан загрожує життю, до зеленої – ті, хто може зачекати певний час у приймальному відділенні, жовта група – це ті, хто перебуває у так званій проміжній зоні.
12 лікарів чергових, які чергують цілодобово у нас, тобто надають допомогу в безперервному режимі. Цей лікар може бути в операційній, він може піти з якогось відділення на консультацію в інше відділення, чи з того відділення ще кудись піти. Це дає можливість швидко знайти лікаря, який перебуває, передати йому сигнал. Він оцінює, до якої групи цей пацієнт відноситься, чи це стан дійсно загрожує життю і він повинен кидати все і бігти в приймальне відділення, або ж пацієнт може там чекати там якийсь деякий час.
Обласна лікарня впровадила систему «Knopka» першою в Україні, розповідають її розробники Валентин Завертанний та Іван Осадчий.
Такий телефон у нас знаходиться як черговий, передається по зміні в кожному відділенні. Лікар отримує таке сповіщення, коли медсестра на приймальному бачить, що пацієнту треба невідкладна допомога. Нічого лікарю робити не треба, заходити в додаток теж не треба. Він просто йде з цим телефоном на приймальне відділення, і коли він опиняється в зоні до 10 метрів біля поста приймального відділення, система автоматично фіксує, що він там був, контролює, як швидко він дійшов.
Розробники кажуть, робили систему простою у використанні, водночас максимально придатною як для підвищення безпеки життя пацієнтів, так і для розбору можливих конфліктних ситуацій.
На такій простій технології, як Android-телефони, планшети, Bluetooth, ми змогли побудувати оптимальний сценарій, який буде простим і який буде вирішувати основну потребу лікарень і відділень, і робити це ефективно. Мінімізуємо людський фактор, і ми економимо час.
За словами Віктора Ткача, медсестри відділення екстреної медичної допомоги в його закладі викликають чергових лікарів з 20 відділень близько 100 разів на день. Система «Knopka» має функцію збереження статистики по кожному виклику. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.